Сьогодні селекторне щось. Говорити гучно, ні, нормально. Так.
Отак, як говорите в житті, так.
Да?
Водичка є, якщо що.
Угу.
Це ж прямий ефір, тому тут в прямому ефірі легше, ніж запис.
Да? Чому?
Ну, якось так людина більш зібрана. Коли в запису людина знає, що можна там підмонтувати буде. Добрий вечір. В ефірі програма «Вечірня студія». І сьогодні ми будемо спілкуватися із заступником голови Херсонської облдержадміністрації, керівником апарату Валерієм Михайловим. Добрий вечір.
Добрий вечір, Олю. Добрий вечір, шановні телеглядачі.
Я одразу хочу сказати нашим глядачам, що працюємо ми в прямому ефірі, а тому приєднуватися до нашої розмови зможете і ви за номером телефону 22 48 02. Телефонуйте, ставте ваші запитання, ну а ми будемо на них відповідати, так? Ну, перш за все, хотілося б розпочати нашу розмову з того, що ви не так давно були призначені на цю посаду, але у апараті облдержадміністрації ви людина не нова, оскільки ви працювали радником голови облдержадміністрації. Але тепер змінилася посада і змінилось, напевно, і коло ваших повноважень, відповідно, і ваша відповідальність. Відчули вже це?
Ну, дещо змінилося. Я був призначений головою обласної адміністрації 18 липня цього року. Став очолювати апарат обласної адміністрації. Це досить така структура, в яку входить 14 підрозділів. Обов'язки різні, починаючи від фінансово-господарських підрозділів, закінчуючи головним спеціалістом протидії запобігання корупції. Тобто палітра завдань досить широка і частково я опікуюсь тими ж питаннями, якими опікувався, будучи радником голови обласної адміністрації, але значна кількість питань службових обов'язків, звичайно, додавалася. І якщо говорити про функції, я можу констатувати, що головними, ну, я б зупинився на управлінських функціях. Да? Управлінські функції – це одні з головних функцій. Звичайно, що моєю головною задачею є організація забезпечення ефективної роботи апарату державної адміністрації. Це в питаннях реалізації державної кадрової політики, в питаннях проведення адміністративної реформи. Ну, звичайно ж, і контрольні функції, тому що апарат, той, який я очолюю, він стежить за виконавською дисципліною, в першу чергу щодо виконання законів України, указів Президента України, нормативних документів уряду, розпорядчих документів голови обласної державної адміністрації. Питання координації взаємодії з місцевими органами виконавчої влади, з територіальними підрозділами. Питання відносяться до функції апарату, це і кадровий резерв, і підготовка, і навчання. До речі, ми почали зараз спільно з Центром підготовки кваліфікації та Національною держслужбою серію семінарів по підготовці кадрових апаратів до реалізації з 1 січня 2014 року нового закону про державну службу.
Якщо говорити про кадри, то на кого більше роблять ставку нині? На досвід чи на молодість?
Я думаю, що тут <laughs> треба і досвід, і молодість – це, ну, гарне поєднання. Зараз у нас молоді люди, які приходять на державну службу, досить освічені, знають іноземні мови, іноді не вистачає досвіду. Ну, для цього, напевно, існують і більш досвідчені кадри, як в апараті, так і в керівництві, і в структурних підрозділах, які допомагають молодим людям, ну, зайняти пристойне місце і бути фахівцями в своїй справі.
Намагаєтесь тримати такий баланс, так?
Так, стримаємо.
Ну, ви сказали, що ще досить важливим у вашій роботі є такі організаторські здібності, так, оскільки без цього нікуди. Якщо говорити про організацію, то не так давно ви брали участь у організації, у підготовці до зустрічі поважного гостя. На початку серпня до нас приїздив віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул. Власне, теж ви супроводжували його. І якщо говорити про враження, які залишилися у гостя, то які вони? Напевно ж, він ділився з вами?
Ну, я не тільки супроводжував, а брав і апарат обласної державної адміністрації, брав безпосередню участь у підготовці цього візиту, в об'єктах, які були запропоновані віце-прем'єр-міністру для показу. Щодо вражень, ну, враження позитивні. Ви знаєте, що він, перше враження, яке справив на нього Херсонський аеропорт, тому що ми, це, я без перебільшення можу сказати, що це, ну, головна заслуга в тому, що працює цей об'єкт, це голови обласної адміністрації Миколи Михайловича Костяка, який після семирічного занепаду, можна так сказати, знайшов юридичні, адміністративні і фінансові механізми для того, щоб цей об'єкт запрацював. І цей об'єкт, ну, транспортна артерія, чи, якщо хочете, повітряні ворота у Херсонщини.
Це, напевно, той чинник, який сприятиме і розширенню, якщо хочете, поглибленню інвестиційної складової Херсонщини.
Думками про побачене віце-прем'єр-міністр поділився із нашими кореспондентами. Зараз маємо змогу знову пригадати, які об'єкти він відвідав, а тоді поговоримо не лише про враження, а й про результати його візиту. Будь ласка.
Цього разу літак з київським гостем приземлився не у Миколаєві, як зазвичай, а у нашому нещодавно відновленому аеропорту. Те, що після семирічного простою летовище поновило свою роботу, заслуга обласного керівництва. І хоч триває реконструкція міжнародного аеропорту, віце-прем'єр впевнений, що він буде одним з найкращих серед регіональних. За півроку пасажиропотік через аеропорти України зріс на 4%, і в цій цифрі є доля Херсонського. Поява Херсона на повітряній карті України дуже важлива для розвитку логістичного потенціалу нашої держави.
Развитие системы аэропортов, развитие логистического потенциала нашей страны является одним из приоритетов деятельности правительства. И я могу сказать, что Николай Михайлович Костяк, который является идеологом возобновления работы и развития Херсонского аэропорта, казалось бы, сделал невозможное. То есть фактически проведен капитальный ремонт аэропорта. Впервые за 7 лет совершен первый 27 июля, и дальше это будет постоянно проходить, регулярный рейс Херсон-Москва. До этого аэропорт работал в чартерном режиме, с начала года это около 50 чартеров. Сделан отличный капитальный ремонт и залы прилета, организована работа и пограничной службы, и таможенной службы. Сейчас ведутся переговоры об открытии других направлений. Это и направление Киева. Херсонская область, Херсон – это область пяти морей. Огромный туристический потенциал, и я уверен, что у Херсонского аэропорта большое серьезное будущее.
Житло стає доступним. Для тих, хто скористався соціальними програмами уряду, власна нерухомість з мрії перетворилась на реальність. 5 державних програм із здешевлення житла діють в Україні. Херсонці скористались трьома, і в результаті п'ятиповерхівка по проспекту 200-річчя Херсона була добудована.
Дом очень непростой, сложный, попал, к сожалению, в кризисный период. Вот, но именно за счет того, что мы сумели сконцентрировать финансовый ресурс трех государственных программ на этом объекте, удалось его успешно завершить, вот, с хорошим качеством.
65 молодих родин отримують ключі від квартир. Житло виявилось довгоочікуваним. Більше 5 років тривало будівництво і попереду ще виплата кредитних коштів. Але завдяки державній підтримці всього 3% річних сплачуватимуть новосели. З 2010 року більше 7 тисяч українців отримали власне житло за державними програмами.
Десята частина з них – херсонці. В області темпи непогані, оцінив віце-прем'єр-міністр. Особливо радує, що поряд зводиться ще будинок за програмами здешевлення житла. Обласна влада обіцяє наступного року завершити будівництво сусідньої дев'ятиповерхівки з півсотнею квартир для родин, що скористалися державною підтримкою.
І я впевнений, що ми тільки робимо перші кроки, але за 3 роки ми вже здаємо 715 квартир для молодих сімей. І будемо збільшувати цю програму. Обласна державна адміністрація виділяє кошти на здешевлення.
Друга точка візиту віце-прем'єр-міністра України – інфраструктурний об'єкт. Олександр Вілкул особисто перевірив стан виконання будівельних робіт зі зведення мостового переходу через залізничні колії з району ХБК на Таврійський. Виконана третина робіт, але у 2014 році підрядники мають здати об'єкт в експлуатацію. Це питання контролюється Кабміном. Під контролем глави держави освітянський проект «Світ має стати відкритим». Дві школи області взяли участь у першому етапі національного проекту «Відкритий світ». В одній з них, в загальноосвітньому навчальному закладі села Мікільського, відбувся інтерактивний урок з фізики та екології. Учні 7 класу знайомились з енергозберігаючими технологіями, роботою двигуна Стірлінга у 3D-вимірі. У кожного учня персональний пристрій для доступу в програму, ноутбук чи нетбук, вчитель має свій комп'ютер, цифрові лабораторії використовуватимуть на уроках хімії, фізики, біології. Мультимедійні інтерактивні комплекси встановлені у 5 класах Микільської школи. Проект «Відкритий світ» забезпечить рівний доступ до знань у містах-мільйонниках і в селах. 54 навчальні заклади України вже оснащені сучасною технікою. З 1 вересня ще 2000 українських шкіл отримують сучасне інтерактивне обладнання. Сільгоспмашинобудування на Херсонщині відновлюється. Колишній комбайновий, а нині Херсонський машинобудівний завод випустив зернозбиральну машину «Тукано-440». Це результат спільного проєкту з провідним гравцем світового ринку комбайнобудування німецькою компанією «Клаас». Україна – зернова держава. І забезпечити сільгоспвиробників новою якісною технікою – завдання влади.
У нас есть уникальная возможность, мы можем видеть первые комбайны мирового уровня с табличкой Made in Ukraine, зроблено в Україні.
До 2020 року планується налагодити випуск близько 8 тисяч машин «Тукано-440». Реалізовуватиметься комбайн переважно на внутрішньому ринку, але високі технічні характеристики і світовий бренд «Клаасу» забезпечить вихід і на світовий. Голова облдержадміністрації Микола Костяк впевнено говорить, що річні обсяги виробництва зернозбиральної техніки в Херсоні будуть втричі вищими від запланованого. До того ж, це не єдиний напрямок діяльності підприємства.
Сьогодні ми бачимо перспективу розвитку цього комбайна, але не тільки комбайна, але сьогодні будемо робити і сьогодні доповнення до виробництва сільськогосподарської техніки. В першу чергу нас цікавить це зрошувальна техніка.
У Генічеському районі реалізовується національний проект «Інтермедікал Еко-Сіті» – будівництво міжнародного реабілітаційного містечка. Реалізовано вже на 40% за рахунок інвестицій міжнародної клініки відновного лікування професора Козявкіна, яка працює у Трускавці. Унікальна методика лікаря світового масштабу знайшла підтримку на рівні держави. За дорученням президента «Інтермедікал Еко-Сіті» став національним проектом.
Реализация на Арбатской стрелке проекта Intermedical Eco City – это очень важно и в социальном плане, потому что это качественное мирового уровня пациенты со всего мира, лечение и паралича, и политравмы, и многих других болезней. Но это и жизнеразвитие курорта Арбатской стрелки. При круглогодичном пребывании здесь постоянно 500 пациентов, минимум еще 500 обслуживающего персонала, здесь появляется жизнь. Арбатская стрелка превращается в круглогодичный курорт, а значит, развивается фактически весь южный берег Херсонщины.
Ну ось, власне, це був такий невеликий огляд перебування Олександра Вілкула у нас на Херсонщині. І, як ми вже сказали, про враження, але хотілося б дізнатися і про результати цього візиту, і що, власне, буде зроблено на державному рівні.
Ну, ви пам'ятаєте, що Олександр Юрійович давав інтерв'ю на Скіфі, він говорив про підтримку держави, проєктів, які були запропоновані йому в рамках цього візиту. Я хочу сказати, що безумовно за результатами робочої поїздки віце-прем'єра буде прийнято відповідне доручення. Зараз нами формується проєкт такого доручення. Зокрема, в проєкті передбачається передбачення в державному бюджеті на 2014 рік коштів для проведення зазначених робіт з відновлення радіонавігаційної і світлосигнальної системи злітної полоси аеропорту. Це дуже важливо, тому що сьогодні аеропорт працює в режимі денному, а для того, щоб була в повній мірі функціонував, ми хочемо забезпечити також і нічні польоти. Для цього потрібні певні кошти, є вже напрацювання, <clears throat> є обладнання, я думаю, що залишилось вже небагато до цього. Сьогодні, як ви знаєте, є регулярні рейси Херсон-Москва, іде напрацювання з авіаперевізниками для забезпечення перельоту до інших міст України і в перспективі, напевно, до зарубіжних країн. Робота в цьому напрямку триває. Що стосується шляхопроводу по вулиці Адмірала Сенявіна і Залейгерсек, це відомий проєкт. Неодноразово говорили, що більше як 40 років за нього ніхто не брався. І от нарешті Цей проект запущений. Є доручення відповідне президента України Віктора Федоровича Януковича. Голова обласної адміністрації особисто опікується цим проєктом, тому що проєкт дуже важливий для Херсонщини як транспортна магістраль і має велике соціальне навантаження. І ми знаємо, що це буде скорочувати час переїзду, да, від мікрорайону до центру, де сконцентровані, ну, де діловий центр, фактично політичний центр Херсонщини, а час – це така категорія, яка не продається, не купляється.
Ну, власне, вже почали робити певні аналізи і говорять, що це дійсно буде вигідно економічно, оскільки і квартири у Таврійському мікрорайоні, якщо буде відкритий, коли буде відкритий цей мостоперехід, теж збільшиться у ціні, виросте їх ціна.
Так.
У 2014 році має закінчитися будівництво мостопереходу, так?
Ну, планується так, що за умови виконання всіх робіт, за умови насичення бюджетних коштів, інших джерел фінансування, ця робота, напевно, має бути закінчена до кінця 2014 року. Що стосується,
Давайте так по пунктам. От ті об'єкти, які відвідав Олександр Вілкул, ще один об'єкт дуже важливий для Херсона, для Херсонської області, це машинобудівний завод. І, відповідно, випуск нових комбайнів має важливу роль для економіки, відіграє важливу роль у розвитку економіки Херсонської області.
звичайно, сільськогосподарське машинобудування – це, ну, напевно, той стовп, як ми кажемо, на якому може зиждитись вся система сільського господарства, тому що без техніки в житті ми, без сучасної техніки, я би сказав, ми вже не зможемо збирати ті врожаї, які вирощує, ну, зокрема, Херсонщина. І от ми бачили репортаж, який Олександр Юрійович давав інтерв'ю, да, він наголошував на надзвичайній важливості цього проєкту. Я лише можу додати, що виробництво комбайнів «Скіф» – це, за словами віце-прем'єра, яскравий приклад імпортозамінення. І реалізація цього проєкту додасть до 400 робочих місць додатково, а це теж соціальний, так сказати, момент в реалізації ініціатив і президента, і в реалізації регіональних програм розвитку Херсонщини.
А ще один важливий проєкт – це розвиток туризму на Херсонщині. І ми говорили і про роль того ж аеропорту, яку він буде відігравати у цьому питанні. Ну і, власне, Олександр Вілкул відвідав і Арабатську стрілку, де теж йшлося про те, що Херсонщину потрібно зробити краєм, де туризм буде, де на туристів чекають цілий рік, не лише влітку.
Ну, ви знаєте, напевно, чи телеглядачі теж знають, що там є унікальні джерела для лікування, для реабілітації хворих з церебральним паралічем, інших захворювань. Тому, звичайно, що Створення Intermedical City на Арабатській стрілці – це, в принципі, елемент і розвитку інфраструктури Арабатської стрілки і Генічеського району в цілому, тому що необхідні будуть і супутні, і навчальні центри буде, і транспортна інфраструктура, яка буде забезпечувати можливість тим, кому потрібна ця медична допомога чи реабілітаційна допомога в цьому центрі. Головним таким, я би сказав, знаковим моментом є те, що цей центр, він буде для лікування дітей от з дитячими заболіваннями, тому що, ви знаєте, соціальна ініціатива президента «Діти – наше майбутнє», да? І це, напевно, вписується в цю ініціативу, тому ми горді з того, що на території Херсонщини є такий унікальний, ну, науково-лікувальний заклад, як це містечко, медичне містечко.
Якщо ми говоримо про дітей як про наше майбутнє, то таким кроком у майбутнє і проєкт «Відкритий світ». Відтак Олександр Вілкул відвідав Микільську школу, де, власне, цей проєкт вже реалізовується. Ми бачили це і в сюжеті, наші глядачі мали можливість це побачити. Дві школи поки на Херсонщині є учасниками цього проєкту. Зрозуміло, що це державна така програма, загальнодержавний проєкт, але от маємо надію на те, що більше херсонських шкіл долучиться до цього, можливо, саме сільських шкіл.
Це національний проєкт «Відкритий світ», який, звичайно, він має державну вагу, державне навантаження, який започаткований в рамках забезпечення рівного доступу до освіти. І ви бачили в сюжеті, що Олександр Вілкул, власне, сам переконався, як працює цей проєкт. Це не тільки доступ до інтернету, скажімо, малозабезпечених сімей, які можуть приходити до школи і користуватися цим. Це електронні версії наукових програм. От зараз за 7 клас, але планується далі до кінця року за 8, наскільки мені відомо, 9 клас теж зробити електронну версію навчальних програм, що дасть змогу дітям, які не зможуть там з причин, ну, хвороби чи ще якихось інших причин відвідувати шкільні заняття, отримувати, ну, повноцінну фактичну освіту. Ми в нашому проєкті доручення за результатами візиту, ну, плануємо туди внести пропозицію через проєкт «Відкритий світ» ще для 70 загальноосвітніх шкіл Херсонської області. Звичайно, що це будуть школи і міські, звичайно, і сільські.
Ну, хотілося б, аби цей проект дійсно був реалізований у таких масштабах, будемо на це сподіватися.
Взагалі, от ми почали говорити про ініціативи президента, про ті проекти, які реалізовуються тут у нас в Херсонській області. Ну і, власне, президент вимагає їх виконання. І зрозуміло, що виконати все водночас неможливо. І напевно, що є ті проекти і ті завдання, які наразі ще не виконані, але робота над якими ведеться.
Ну, назвемо так, проекти знаходяться на виконанні. Проекти доручення президента України Віктора Федоровича Януковича. Необхідно наголосити, що, в принципі, завдячуючи і ініціативі обласної державної адміністрації і особисто голови адміністрації Миколи Михайловича Костяка, президентом підтримані і прийняті рішення, які роками не зрушувались з місця. До цього можна віднести і експлуатацію обласного онкологічного диспансеру, надання статусу Скадовського курорту національного значення, Морський інститут отримав статус академії, так, <clears throat> ну, той же Херсонський аеропорт, той же мостовий перехід.
Академія.
Тобто ці об'єкти за 3 роки я можу сказати, що в області успішно реалізовано більше 10 проєктів, що раніше, ну, ми не можемо зараз порівнювати роки ті, тому що, аналізуючи ситуацію, не бачили з позиції сьогоднішнього дня от такого стрімкого ходу в залученні і інвестуванні в економіку регіону. Всі ці проекти, звичайно, в першу чергу націлені на розвиток соціально-економічної складової регіону, звичайно, для людей. Ну, можна сказати, що <clears throat> продовжуючи цю тематику, от сьогодні активно проваджується проєкт «Адміністративні послуги, спрощений доступ через пошту», да, через систему Укрпошти впроваджується проєкт для того, щоб люди з сіл не їздили там до центру, до районного центру, а через послуги пошти отримували адміністративні послуги, які їм має надавати держава. Це і здешевлює, і спрощує отримання таких послуг, а відтак громадяни зможуть реалізувати теж свої громадянські права, ну, які вони бажають.
Ну, дійсно, полегшує життя значно. Якщо говорити взагалі про ті питання, з якими доводиться стикатися мешканцям Херсонської області, от ми говоримо про такі загальнодержавні проекти, і відповідно, що зрозуміло, що те, що можна було зробити на місцевому рівні, все робиться, але це ті проекти, які вирішити і втілити в життя без допомоги держави їх просто нереально, неможливо.
Ну, певні проекти, звичайно. Я хочу сказати, що місцева адміністрація і на обласному, і на районному рівні працюють, відпрацюють ці питання і завдання, які ставить перед нами президент України, уряд України. Не все, звичайно, виходить, тому що є Чинники різного характеру, є ресурсне забезпечення, <clears throat> є фінансове забезпечення, є людський фактор. Ну, ми намагаємося так, щоб людський фактор був націлений таким чином, щоб максимальна була віддача від тих людей, від яких залежить рішення і виконання, ну, цих завдань, які ставить перед нами центральна влада.
Ну, знову ж таки, навіть з названих вами проєктів ми бачимо, що вони торкаються різних сфер життя людей, різних сфер діяльності. Ви були радником голови облдержадміністрації, відповідно, ви, напевно, знаєте, з якими проблемами, з якими питаннями нині херсонцям, жителям Херсонської області доводиться звертатися до вас і долати їх.
Ну, певні питання, деякі питання ми вже з вами обговорили. Звичайно, це не всі. Є ще проблемні питання, які потрібно вирішувати як на державному рівні, на центральному, так і на регіональному рівні. Ну, наприклад, існує ще проблема газифікації сільських сел, ну, сел Херсонщини. Сьогодні ми знаємо, що Херсонщина, ну, потребує великих коштів, великих затрат для того, щоб привести ситуацію, ну, до норми. Ми найменш загазифікована область, виявляється. Є питання, яке теж для нас має велике значення, яким опікується особисто губернатор.